У самому серці Німеччини, на березі Рейну, височіє споруда, що кидає виклик часу, логіці та навіть самій долі. Це Кельнський собор. Його готичні шпилі, що пронизують небо, немов велетенські голки, приховують не лише століття історії, а й глибоку, нерозгадану таємницю. Чому цей архітектурний шедевр, розпочатий у далекому 13 столітті, досі офіційно не завершений? І чи правда, що його повне завершення може накликати на світ невідоме прокляття? Приготуйтеся до занурення у світ, де історія переплітається з містикою, а кожен камінь шепоче давні легенди. Уявіть собі 1248 рік. Європа дихає вірою, а міста змагаються у величі своїх храмів. Саме тоді на місці давньоримського святилища було закладено перший камінь Кельнського собору. Його задум був грандіозним: створити найвищий, найвеличніший готичний собор у світі, що мав стати символом віри, могутності архієпископства та вмістилищем священних реліквій, мощей трьох волхвів. Архітектори того часу, натхненні французькими зразками, прагнули до неба, до невагомості каменю, до світла, що проникає крізь вітражі. Проект був неймовірно амбітним. Він передбачав небачені на той час висоти, складні інженерні рішення та тисячі деталізованих скульптур. Це мала бути справжня кам'яна симфонія, що оспівує божественну гармонію. Однак вже через кілька десятиліть ця велична мрія почала розсипатися. Політичні чвари, економічні труднощі, спустошливі епідемії, такі як Чорна смерть, та релігійні конфлікти, що охопили Європу, виснажили ресурси. Будівництво сповільнилося, а потім і зовсім зупинилося. На довгі 4 століття Кельнський собор перетворився на величний, але незавершений пам'ятник амбіціям. Його південна вежа височіла лише до другого ярусу, а на ній, немов привид минулого, стояв величезний будівельний кран, що став невід'ємною частиною міського пейзажу. Він був німим свідком століть, що минали, нагадуванням про зупинену велич. Місцеві жителі звикли до цього крана. Він став частиною їхнього життя, символом чогось вічного і незавершеного. Минуло понад 4 століття, перш ніж Кельнський собор знову привернув до себе увагу. У 19 столітті, на хвилі романтизму та національного відродження Німеччини, інтерес до готичної архітектури спалахнув з новою силою. Собор, що стояв незавершеним, став символом втраченої величі та прагнення до єдності. У 1842 році за підтримки пруського короля Фрідріха Вільгельма IV роботи відновилися. Це було грандіозне починання, що об'єднало зусилля держави, церкви та тисяч меценатів. Були залучені найкращі архітектори та інженери свого часу, які мали завершити те, що почали їхні середньовічні попередники.
Проте, навіть з новими технологіями та значними фінансовими вливаннями будівництво не обійшлося без труднощів. Знову і знову виникали непередбачені проблеми: технічні складнощі, нестача кваліфікованих робітників, а іноді й дивні, незрозумілі події, що затримували прогрес. Здавалося, що сама споруда чинила опір своєму завершенню. У 1880 році, після 632 років будівництва, Кельнський собор був офіційно оголошений завершеним. Це була подія національного масштабу, що супроводжувалася урочистими святкуваннями. Однак архітектори та історики добре знали: це було лише умовне завершення. Багато елементів, передбачених оригінальним планом, так і залишилися незбудованими або були спрощені. Внутрішні переходи, деякі арки, частини даху – все це було або незавершеним, або виконаним тимчасово. Собор, немов жива істота, знову відмовився бути повністю підкореним. Саме тут починається найцікавіша частина історії Кельнського собору – його містична аура. Місцеві легенди, що передаються з покоління в покоління, стверджують: собор живий. Він має власну волю, власну душу і сам вирішує, коли йому дозволено бути добудованим. Кожного разу, коли людство наближається до його повного завершення, відбувається щось жахливе, що зупиняє процес. Це не просто збіги, це закономірність, що лякає. Одна з найвідоміших легенд розповідає про архітектора Герхарда фон Ріле, який, не в змозі розробити ідеальний план собору, уклав угоду з дияволом. Сатана обіцяв йому геніальний план в обмін на душу, але з однією умовою: якщо собор буде завершений, настане кінець світу. Дружина архітектора, підслухавши розмову, обдурила диявола, і план був отриманий, але угода залишилася в силі. Звідси й повір'я: коли Кельнський собор буде завершений, світ загине. Ці повір'я підкріплюються дивовижними збігами. У 1939 році, коли планувалася масштабна реставрація та добудова деяких елементів, почалася Друга світова війна. Собор дивом вистояв під бомбардуваннями, отримавши лише незначні пошкодження, але роботи були зупинені на десятиліття. У 2005 році, коли знову спробували модернізувати фасад та завершити деякі внутрішні роботи, вибухнула світова фінансова криза, що знову заморозила проекти. Ці події вже важко пояснити простою випадковістю. Місцеві жителі, особливо старше покоління, з повагою і острахом кажуть: собор не хоче бути завершеним, і краще не дратувати його. Навіть для сучасних інженерів та архітекторів Кельнський собор залишається джерелом нескінченних загадок. За сучасними технологіями добудова та повна реставрація мали б тривати відносно недовго, можливо, 2-3 роки для основних робіт.
Але реальність виявляється зовсім іншою. Документи, що стосуються оригінальних планів, дивним чином губляться або виявляються неповними. Матеріали, що закуповуються для реставрації, псуються або виявляються непридатними. А частини споруди, здавалося б, руйнуються самі по собі, немов щось невидиме чинить опір будь-яким спробам втручання. Архітектори, які працювали над собором у різні епохи, часто стикалися з незрозумілими труднощами. Деякі з них повідомляли про дивні відчуття, немов стіни собору дихають або шепочуть. Інші стикалися з несподіваними обвалами або поломками обладнання, що не мали логічного пояснення. Це не просто технічні проблеми, це відчуття, що собор має власну енергію, яка відштовхує будь-які спроби його приборкати або завершити. Історія Кельнського собору рясніє не лише фінансовими кризами та війнами, а й особистими трагедіями, що додають містичного забарвлення. Один із головних архітекторів ХХ століття, який запропонував новий, амбітний проект завершення внутрішніх елементів собору, загинув у загадковій автокатастрофі наступного дня після презентації своїх планів. Його смерть була настільки несподіваною, що породила безліч чуток про прокляття собору. У 2011 році під час спроби оновити внутрішній вівтар та провести реставрацію стелі, частина кам'яної кладки несподівано обвалилася прямо на очах у туристів. Дивом ніхто не постраждав, але цей інцидент знову змусив заговорити про живу природу собору, який, здавалося, сам вирішує, що і коли йому дозволено змінювати. Чи це просто ланцюг випадковостей, що збігаються з історією будівництва? Чи це справді містика, прокляття, що висить над цим величним храмом? Кожен, хто ступає під його склепіння, відчуває цю незриму напругу, цю вічну загадку. Сьогодні Кельнський собор офіційно вважається добудованим і є об'єктом всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Він приваблює мільйони туристів з усього світу, які приїжджають, щоб помилуватися його величчю та відчути його унікальну атмосферу. Проте кожен, хто знає його історію, розуміє: це неправда. Він ще досі недобудований і, схоже, ніколи не буде завершений у повному розумінні цього слова. Його вежі, хоч і високі, всередині порожні, чекаючи на елементи, які так і не були встановлені. Його шпилі, що здаються такими досконалими, насправді є результатом компромісів та тимчасових рішень. Його душа, здається, залишається незавершеною, вічно прагнучи до чогось більшого, але водночас відмовляючись бути повністю підкореною людською волею. Він стоїть як вічний пам'ятник людським амбіціям, вірі та незбагненним силам, що керують світом. Що ж це насправді? Лише архітектурна загадка, що виникла через століття політичних та економічних негараздів. Чи, можливо, це портал у щось більше, щось незбагненне, щось, що виходить за межі нашого розуміння?
Або ж це древній, живий символ, який має свою власну волю, свою власну долю, і який відмовляється бути повністю підкореним людським бажанням? Кельнський собор – та це не просто будівля. Це жива легенда, що продовжує писатися з кожним новим днем. Він запрошує нас замислитися над межами людських можливостей, над впливом невидимих сил та над вічною таємницею буття. Пиши в коментарях, як ти думаєш, що приховує Кельнський собор? Чи віриш ти в його містичну силу? Поділися своїми думками та припущеннями. Не забудь підписатися на наш канал, щоб не пропустити нові захоплюючі дослідження та розповіді про найзагадковіші місця світу. Адже, хто знає, можливо, ми більше не побачимось, якщо ти не натиснеш цю кнопку.